Я вообще не знаю, что из каталога.
Так, пропоную зараз ознайомитись з чаєм тим же самим методом,
Мы знаем как факт, что они делают, зачем нам это?
Я тоже буду модель.
яким ми ознайомились раніше, подихати на нього, відчути його аромат.
Зачем нас все время фотографируют, а?
І потім ви його оціните, ось цей аромат, вже в гайвані, коли ми його трішки розпаримо.
Не так, как у меня
После этого чая <laughs> уже не знаю, какой покупать.
Мы сразу так посели, напаковали там пачки.
Оскільки чаїв більше тисячі видів, я вам можу сто відсотків гарантію сказати, що ви знайдете свій смак і зможете його пити.
Она всем интересно.
Ні, той смак мені теж подобається, але запах я не можу. Не особо.
Оцього попереднього, що ми пили, так?
Да, да. От коли третій раз було, він терпкий, ну, за, за, ну, смак мені подобається.
Тот предыдущий до тридцати раз можно
Я до сих пор
Да,
заваривать, первый,
этого
залишився, правда?
да?
чая, да? Всі вроді до тридцяти.
Угу. Все
Чи ні?
Первый до
смачно.
Ні-ні, ну взагалі стандартна кількість заварок – це приблизно шість.
тридцати раз.
шість, сім. Хоча ви знаєте, якийсь чай з наших пострадянських, які можна заварювати, наприклад, більше трьох. Хтось знає? <laughs> Я так аналогічно не
Нет,
Я їх два
знаю.
только один раз.
рази не дозволяю запарювати.
Второй раз уже вообще непонятно, что-то такое.
Виходить, да?
Вообще уже водичка.
Хорошо, оцей чай, що ми зараз його пробуємо і нюхаємо, то м, його також можна декілька разів заварювати?
А так, мінімум разів шість ось цей.
Черный тоже?
Оцей.
Пуер, пуер теж разів тридцять можна заварювати. Ну це вже максимально, що я чув.
Да, да, да.
Да-да-да.
А мы лепешку попробуем или не попробуем?
Якщо ви її тут не попробуєте, я вам дам кожному по кусочку додому, і ви попробуєте вдома.
Да лепешку раз заварили.
Да, я очень попробовать
Та, а
Мы будем
лепешку.
заварюється він точно так само, да?
тридцать раз, целый месяц будем пить ту лепешку.
Тим самим методом. Прогріваємо, так?
Угу.
Потім е, заварюємо, сливаємо чи ні?
А с- как там, сколько там наковырять его надо?
А, так, так, так. А, тобто, а, навіть якщо ми не встигнемо в рамках цієї кімнати розповісти, як заварюється темний пуер, то я вам просто ми вийдемо, я вам розкажу це за, за буквально за три хвилинки.
Угу.
Пропоную ознайомитись.
Это у нас который...
Це ось Дахун, Дахунпао.
Ну, зовсім по-іншому пахне.
Улун.
Зовсім не такий. Мгм. Правда, спочатку скільки я пробувала, інший був смак.